У Бердичеві прощались із захисником Русланом Гуменним, який загинув під час ведення бойових дій на Курському напрямку торік, 16 грудня. Віддати шану герою прийшли земляки до будинку офіцерів.
Чи для цього було побудовано це приміщення? Ні. Для урочистостей, річниць. Ми ж сьогодні вимушені приходити, щоб плакати і висловлювати співчуття і свою тугу для тих, хто втратив. До речі, вчора, коли ми готували гарячі обіди для наших захисників і хлопців, які лікуються у шпиталі, я спілкувався із жінкою, яка на протязі 10 років пропрацювала із Русланом на одному підприємстві. В присутності всіх вона говорила про його відповідальність і завзятість, про те, що він був дружелюбним і лагодним до оточуючих людей.
Народився Руслан Гуменний у Бердичеві, навчався у школі-інтернаті та професійно-технічному училищі 33, працював на підприємствах «Ріф» та «Дніпровуд». На захисті батьківщини стояв і в 2014-2015 роках, а із початком повномасштабного вторгнення долучився до Сил оборони України у вересні 2022-го.
Своїм життям, своєю жертовністю, своїми ділами наші захисники прославляють Отця Небесного і стають гідними того, щоб увійти до Його вічних осель. Героям слава! Вічна слава, невмируща слава!
Старший сержант Руслан Гуменний був стрільцем-помічником гранатометника однієї з механізованих бригад, був відданим військовій присязі, щирим із друзями, добрим із людьми.
Знала його рідню. Він був дуже добрий, трудолюбивий. Ну, він був хазяїном. Хазяїном життя, він міг все робити. Ну, працьовита дитина була. Ну, нема слів сказати про нього. Русланчик, спочивай з Богом.
Я хочу сказати, що це був відважний, справжній воїн, дуже простий, добродушна людина. У мене там порвались кросовки, тому що в кросовках бігав. Він подарив мені там кросовки, якісь там в нього були, їжею ми поділились. І отак мав честь бути декілька місяців з ним на передній лінії. Спи спокійно, брату, твоя справа за Україну вірна, і ми помстимося обов'язково. Слава тобі, герою, вічна тобі пам'ять.
Останні миті прощання рідні, друзі, побратими обіцяють ніколи не забувати, якою дорогою ціною. Вічна пам'ять герою. Співчуття рідним і близьким.